Бібліотека — це не просто шафа з книжками, це місце, де ти можеш поринути в уяви, мандрувати та надихатися на свої відкриття. Кожна книга — це маленький всесвіт, яка чекає на свого читача. Вона відкриває нові знання та пригоди, які роблять наше життя цікавіше. Тож ласкаво просимо до нашої бібліотеки! Класична поезія для тих, хто любить красу слова та минуле. Сучасні комікси з історіями, які захоплюють з першого погляду. Чарівні казки для того, щоб поринути у світ фантазій та дитячих мрій. Наукова література допоможе відкрити закони природи, науки та історії. Детективи, сповнені загадок та неочікуваних розв'язків. Знайдіть тут для себе улюблену книгу і дозвольте їй відкрити для себе маленький всесвіт.